Вітаю, друзі! Готуємо швиденько шоколадні міні-чизкейки Сан Себастьян. Беремо, беремо будь-який крем-чіз, ну це типу Альмета, Філадельфія, або ось у мене більш дешевий замінник, або просто сир, творог взяли на блендері, перемили та, ой, перебили, так от вам і крем-чіз. Пів пачечки я беру. Два яйця, вершки, підсолоджувач замість цукру, капельку солі, це такий у нас підсилювач смаку буде. Можна додати ще чайну ложку кукурудзяного крохмалю, якщо по вашій дієті ви його вживаєте. Перемішали рідкі інгредієнти і ось таки я кладу трошечки крохмалю і зовсім не трошечки какао. Какао саме-саме високоякісний, дорогий, він дуже-дуже корисний для нашого організму. Якщо вас постійно тягне на шоколад, може ви просто хочете попити какао? Може, проблема в цьому? Маса вийде ріденька в нас, ви не лякайтесь, вона ж запечеться, потім ще постоїть, схолоне, краще в холодильнику, і потім вже можна їсти. Розливаємо по формочкам, можна і процідити, друзі, тому що какао буває комочками береться. І будемо випікати п'ятнадцять-двадцять хвилин. При температурі сто вісімдесят в аерогрілі або в духовці. Друзі, ну так як у нас же височенькі чизкейки, і шапочки буває підходять сильно і горять, то ми оцю решоточку або прибираємо, або нижче-нижче так устанавлюємо. Зрозуміли? Якщо щось не зрозуміло чи насторожує вас, краще одразу спитайте, одразу напишіть, я вам швидко відповім. Ось, друзі, як я вам казала, шапочки піднялися добряче, запеклися. Найкраще буде їм схолонуть і поставять хорошенько в холодильник. Верх запечений в аерогрилі виходить, а низ такий суфлейний, ніжненький. Також ви можете прикрасити, бачите, трясеться, як японський чизкейк. Прикрасити збитими вершками, також з цукрозамінником. Ну, без цукру, може, у вас немає ніяких проблем з тим цукром, з тим борошном. І дивимось разом, що тут у нас з вами вийшло. Цей рецепт, друзі, підходить для діабетичного меню, для дієтичного, тому що якщо ви покладете трошечки крохмалю, то він, це довгий вуглевод і він довгенько вас тримає ситим і не стрибає сильно цукор. Для спортивного, тому що він збагачений білком, тут практично одні молочні продукти в нас вершки і багато сиру. Основа це є крем-чіз. Отже, друзі, що і треб-, нам требувалось доказати. Смачне може бути корисним. Не завжди воно шкідливе, висококалорійне і так далі. Мої чизкейки такі прямо злегка з горчинкою, тому що какао-порошок натуральний. Мені сподобалося, друзі, але ж воно